Я пізнаю світ, урок вісімдесят четвертий, тиждень десятий. Тема «Місяць – природний супутник Землі. Вплив місяця на Землю, припливні електростанції». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Кожної безхмарної ночі на землі я спостерігаю, як на небі з'являється місяць. Якось яскравий, колись таємничо тьмяний, проте повсякчас чарівливий місячним сяйвом. Ви, справжні знавці астрономії, уже здогадалися, що місяць світить відбитим сонячним світлом. Але чому супутник Землі щоночі змінює форму? Дізнаймося сьогодні про це більше.
Відкрийте сторіночку десять у підручнику. Пригадайте, що таке природний супутник планети. Прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Природний супутник планети – це небесне тіло, яке обертається навколо так, планети або зорі. А як рухаються природні супутники планет? Навколо якої планети обертається місяць? А якою ви уявляєте подорож на місяць? Сьогодні про космічні подорожі створено неймовірну кількість кінострічок. Чи маєте ви улюблені? Якщо так, то назвіть їх. Поміркуйте та позначте, до якого жанру кіномистецтва вони належать. Пригодницький фільм, комедія, історичний фільм, фантастичний фільм, документальний фільм, інше.
Чудово! Перегляньте фрагмент стрічки «Подорож на місяць» французького режисера Жоржа Мельєса, яку вважають першим фантастичним фільмом історії кіномистецтва. Місяць – єдиний природний супутник Землі. Він обертається навколо Землі, навколо своєї осі й разом із Землею навколо Сонця. Місяць світить відбитим сонячним світлом. Із Землі ми бачимо тільки ту його поверхню, що наразі освітлена Сонцем. Фаза – це видима із Землі форма місяця. Розрізняють чотири основні фази місяця і чотири проміжні. Основні фази місяця: новий місяць, перша чверть, повний місяць або повня, остання чверть. Зауваж, саме в такій послідовності відбувається зміна фаз. Проміжні фази місяця: молодий місяць, молодик, місяць, що зростає, спадний місяць, старий місяць. Розгляньте малюнок на сторінці одинадцять. Зверніть увагу на взаєморозташування Сонця, Землі та Місяця і прочитайте підписи. Отже, спочатку новий місяць, молодий місяць, молодик, перша чверть, місяць, що зростає, повний місяць або повня, спадний місяць, остання чверть, старий місяць. Фрагмент про зміну фаз місяця.
У першій та останній чвертях ми бачимо половину диска місяця відповідно з правого та лівого боків. Перша чверть – проміжна фаза місяця між новим місяцем і повнею. Остання чверть – проміжна фаза місяця між повнею та старим місяцем. Повна зміна фаз місяця від нового місяця до нового або від повні до повні відбувається за двадцять дев'ять із половиною діб. За цей час місяць робить повний оберт навколо Землі.
Дайте відповіді на запитання. Чи дійсно супутник Землі щодня змінює форму, як вважає Центаврик?
Місяць у якій фазі ми не бачимо із Землі? У якій фазі місяць з'являється на небі? Чим різняться фази перша й остання чверть? А скільки часу минає між першою й останньою чвертю? А між новим місяцем і наступним новим місяцем? У якій фазі місяць найяскравіший і чому? А чим відрізняється місяць, що спадає, від місяця, що зростає? Чудово! Перегляньте відеофрагмент та скажіть, що нового ви дізналися.
Зверніть увагу, вода надходить на берег. Цікаво, що відбувається? А тепер вода відходить. Вода надходить на берег – це приплив. Вода відступає – це відплив. Причиною цього дивовижного явища є дія гравітаційного поля місяця.
Що нового ви дізналися, переглянувши відеофрагмент? Унаслідок дії гравітаційного поля місяця і меншою мірою Сонця на Землі відбуваються припливи і відпливи, періодичні підвищення зниження рівня води у світовому океані. Під дією тяжіння місяця водяна оболонка Землі набуває овальної форми. На зверненій до місяця стороні й на протилежній до неї виникає водяна опуклість. І тут відбувається приплив, а тут відбувається відплив.
Під час відпливу вода відступає від берега на певну відстань, оголюючи дно. Під час припливу надходить на берег, захоплюючи суходіл. На узбережжях з великим коливанням рівня води під час припливів і відпливів будують припливні електростанції. Вони перетворюють енергію морських припливів на електричну. Під час припливу вода проходить крізь турбіни й обертає їх лопаті в одному напрямку, а під час відпливу – у зворотному. Ви можете побачити на зображенні на сторінці тринадцятій, на першому зображенні в нас приплив, а на другому зображенні відплив. Це одна і та сама місцевість. А на наступному рисунку ви можете побачити демонстрацію роботи припливної електростанції. Подумайте, що ілюструє рисунок – приплив чи відплив, та чому? А як ви думаєте, чи потрібні астрономам знання з фізики і хімії? Перевірте свої знання з фізики і хімії. Візьміть участь у перегонах науковців. Поставте відео на паузу та виконайте завдання і складіть слово з отриманих букв. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати!